Так, три-чотири ноги міняємо місцями, люди добрі. Оп!
Біля першої хати гостей зустрічає щезник.
Ой, божечку, що це твориться? Хто це? Та це отой страшний щезник, який не пускає нас до нашої зірки, до нашого музиканта. Згинь, лихий, геть! Ще раз, згинь, лихий, геть! Згинь, лихий, геть! Ви бачите?
Всередині вже чекає господар із колекцією музичних інструментів.
Тут частина моїх, частина музейних. Бо в моїй колекції, яку я колекціонував понад 30 років, зібрано понад 1000 екземплярів і трембіта, роги, дримба, сопілки різні, подвійні сопілки, так звані різні інструменти, ліра колісна, цитри.
Далі всі разом об'єднуються в ансамбль та вчать петриківську пісню.
Ми приїхали в гості з міста Херсон до вас в цей музей. Мені сподобались тут традиції, будинки, архітектура дуже захоплює.
Аби зайти до наступної хати, потрібно переступити через перелаз.
Він просто чарівний. Переступаючи його, вартує загадати бажання. Це дійсно, можливо, легенда чи казка, але вони збуваються тим, хто вірить.
Господиня вже підготувала частування. Спочатку навчає, як самостійно зробити масло.
Колись все робилося своїми руками. О, в таку дерев'яну масляничку брали 1,5 літри домашньої сметани, але такої, знаєте, доброї сметани, такої, щоб була та. І товкли.
Не тяжко робити.
Того натхнення.
Забави для гостей музею базуються на обряді петрування.
Цей обряд побутував по всій Україні до початку ХХ століття. Він полягає у тому, що після Петрівки, посту, де наш народ дотримувався, звичайно, і в плані харчування обмежував себе, і в гулянні. І тому молодь збиралася на вигонах, на пасовиськах, вбирала вільху, частувалася традиційними стравами.
Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.